Так, я підготував доповідь про Джеймса Джозефа Сильвестра. Так, хто ж він? Джеймс Джозеф Сильвестр, перший видатний єврейський математик Англії та Америки, відігравав провідну роль в американській математиці другої половини дев'ятнадцятого століття як професор університету Джона Хопкінса. Також він відомий своїми працями з теорії матриць, чисел, комбінаторики і є засновником американського математичного журналу. Народився юнак в Лондоні третього вересня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в заможній багатодітній єврейській родині Абрахама і Міріам Джозеф. Його батько був годинникарем, майстром в роботі зі сріблом, торговцем. До народження Джеймса в його сім'ї вже було дев'ять дітей, таким чином він виявився десятим. Джеймс мав чотирьох сестер і п'ять братів, вони були у віці від вісімнадцяти до двох років. Джеймс прийняв прізвище Сильвестр, так як емігрував до США, а там потрібно мати обов'язкове прізвище, ім'я та ім'я по батькові. І як його брати, він також собі поставив Сильвестр. І хист до математики у нього виявився ще з самого дитинства, і у віці з чотирнадцяти років Сильвестр був учнем Августа де Моргана в Лондонському університеті. Але є, та є одне але. Відучився юнак в цьому університеті недовго, тому що сталася сутичка із застосуванням холодної зброї з одним із студентів з антисемітськими поглядами, і Джеймса негайно вигнали із закладу. Якщо сказати точніше, то він був звинувачений в заколоті однокурсника ножем. І, на щастя, йому дуже пощастило, що його просто відпустили, і батьки його забрали з цієї школи, і він просто продовжував навчання, вирушив до Ліверпульського королівського інституту. Там його старання вже на новому місці були і гідно оцінені, і тут вже молодий юнак отримав свою першу математичну нагороду. Але, на жаль, яка саме нагорода була, не визначено, як вона називалася. Наступним етапом у здобутті знань стало вступ до Сент-Джона коледжу Кембриджського університету. Сталося це у тисяча вісімсот тридцять першому році, йому було лише сімнадцять років. Та було не все так добре, тому що виною стала тяжка хвороба, через яку йому довелося пропустити цілих два роки. Проте, зрештою, у тисяча вісімсот тридцять сьомому році навчання в закладі було успішно завершено, а екзаменаційна оцінка Джеймса виявилася другою серед сотні претендентів на наукове звання. Щоправда, повністю насолодитися перемогою йому таки не довелося, тому що керівництво коледжу відмовило в присвоєнні вченому ступеня бакалавра, мотивувавши тим, що він був, будучи євреєм, не підтвердив вірність догматам англійської віри.
Так, тут я хочу ще цитати. Так, я першу цитату вибрав. Ось оригінал, тут наш улюблений Google Translate, як його приклав. Число, місце і комбінація, три пересічні, але різні сфери думки, до яких можна віднести всі математичні ідеї. Ось джерела, де було взята ця фраза. Так, йдемо далі. Так, і перші здобутки. Формально завершити освіту Джеймсу вдалося лише через чотири роки. Для цього він вирушив до, до Ірландії і у тисяча вісімсот сорок першому році в Дублінському Трініті коледжі молодому Трініті коледжі молодому вченому було одразу присвоєно два ступені – бакалавра і магістра. І після цього вже молодий професор, член Лондонського королівського, королівського товариства, вирішив завойовувати Сполучені Штати Америки. І там він зупинився у місті Шарлотсвілі, ось він, і де отримав у місцевому університеті вже посаду професора. Та знову повторюється те ж саме, хоч у нього і британського молодого вченого у вузі Вірджинії зустріли дуже тепло, але виявилися такі люди, які не дуже були раді приїзду до Америки викладача єврея. І в один із моментів між Джеймсом і одним із студентів сталася сутичка, яка зачепила честь професора. Той, недовго думаючи, вихопив ніж і вдарив їм, їх, їм свого супроти-, супротивника, так би мовити, кривдника. Скандал був зупинений тільки завдяки тому, що рана, нанесена студенту, була невеликою. Тобто йому знову пощастило, але, звісно, його відсторонили від проведення занять, і йому прийшлося поїхати до Нью-Йорку. Далі він вже, коли він повертається після Нью-Йорку вже до Великобританії, він змінює математику на страховий бізнес, хоче якісь опанувати нові сфери, і у грудні тисяча вісімсот сорок четвертого року поступив на роботу в страхову компанію. Паралельно зайнявся перекладом поетичних творів, і результатом цієї роботи став вихід книги «Закони віршування». Проте математика не відпускала Сильвестра, і він займався нею у вільний від основної роботи час, одночасно намагаючись влаштуватися до одного з британських університетів. Але, на жаль, скрізь його кандидатуру через єврейське походження було відкинуто. І вже у середині вересня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року лорд Пенмар, секретар нового ліберального уряду Англії з військових питань, призначив Сильвестра професором математики у військовій академії у Вуліджі, південному східному районі Лондона. Тобто, якщо порахувати, пройшло вже десять років буття, і тільки після цього він вже зміг знову стати професором.
Згідно з положенням про роботу військової академії, як з'ясувалося, він повинен піти у відставку у п'ятдесят п'ять років, в тисяча вісімсот сімдесятому, але він трошки все одно ще трохи на два роки начебто пропрацював більше. Але при цьому академія спочатку відмовлялася виплачувати йому повну пенсію. І вже потім поступилася через деякий час, коли Сильвестр вже публічно був на дебатах і ще викладував свої, так би мовити, вислови про це в столичній газеті The Times. У тисяча вісімсот сімдесят другому році, в завершенні скандалу з тим самим Кембриджським університетом, який свого часу відмовився видати диплом бакалавра єврею Джеймсу Джону Сильвестру, і він зміг отримати належний йому ступінь бакалавра, а попутно і магістра в рідному для себе закладі. У двадцять третього січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Королівському і-, інституті Сильвестр виступив з доповіддю, яка називалася «Новітні відкриття у перетворенні механічного руху». Так, наступна цитата. Також наш улюблений Google-перекладач. Оскільки прерогативою природничих наук є виховання смаку до спостережень, так і прерогативою математики є майже з самого початку стимулювання винахідницької здатності. Так, ще деякі події, які були досить важливі в його житті. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в американському місті Балтіморі був створений новий університет імені Джонса Хопкінса. І вже у тисяча вісімсот сімдесят шостому році він влаштувався у новостворений університет, ставши в ньому першим професором математики. Всі знали про рівень визнання заслуг Сільвестра перед наукою, і тому він дуже хотів збільшити собі платню, що вона ж становила вже п'ять тисяч доларів, і ще він забажав, щоб її виплачували золотом. А вже в лютому тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, в день першої річниці заснування університету, він прочитав свою знамениту промову, в якій затаврував антисемітизм як явище, що суперечить духу університетської свободи, зазначивши, що це гальмує розвиток науки. І в подальшому житті він постійно боровся з антисемітизмом, і ми, я ще там буду слайди покажу. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році він заснував американський журнал, другий на той час в США, він також входить до найбільш авторитетних наукових видань. Він досі існує і зараз випускається раз у два місяці цим же університетом, і, ну, університетом Джона Хопкінса. І в ньому було викладено статті дев'яносто авторів, багато з яких було учнями Сильвестра.
У тисяча вісімсот вісімдесятому році він отримав, ну, завдяки ще старанням Лондонського королівського товариства, став володарем медалі Коплі, найпрестижнішої нагороди, що давалася в ті часи за видатні наукові досягнення. І ось нарешті мрії збуваються, тому що вже закінчилися тоді роки зневаги вченим через його єврейське походження та визнано, визнано його наукові досягнення. Однак він ще мав одну мрію, пов'язану з політикою. Він хотів, щоб євреї в Сполученому Королівстві були зрівняні у правах з англійцями. Щоб досягти цього, вчений обговорював єврейську проблематику з відомими політичними діячами, жертвував значні суми на діяльність єврейських спільнот, і мрія його здійснилася аж у тисяча вісімсот дев'яностому році. Євреї були в повному обсязі офіційно визнані рівноправними громадянами Великобританії. Але все одно ще трохи було, так мовити, тиск на молодих єврейських вчених, тому він ще до кін-, до своєї смерті постійно, як і значними вкладами в діяльність також єврейських спільнот, їх підтримував. Так, і остання цитата. Від кожного паломника, який піднімається схилами ма-, математичного Парнасу, очікується, що він сяде в якийсь момент своєї подорожі і винайде певний інтеграл або два для збільшення загального запасу. І в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, спочатку двадцять шостого лютого ві-, його розбив параліч, а вже вранці п'ятнадцятого березня цього ж року він тихо помер. Враховуючи статус Джеймса, похоронний обряд робив сам головний рабин Британської імперії, це, так мовити, го-, рабин головний в єврейській релігії, люд-, головна людина в єврейській релігії. Прощатися з великим вченим прийшли його колеги з Оксфордського університету та Лондонського королівського товариства. Поховали його на цвинтарі Вест Лондон Сінагог. І ще тут деякі досягнення. один три шість п'ять вісім – це не просто комбінація цифр, а це названо в честь нього астероїд головного поясу, який був відкритий вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Також після його смерті була на-, названа бронзова медаль в честь нього, яка вручається вже з тисяча дев'ятсот першого року Лондонським королівським товариством за видатні заслуги в математиці. І також ще існує матриця таки, е, Сильвестра. В математиці матрицю Сильвестра називають матрицю, елементами якої є нулі, а також певним чином розміщені коефіцієнти двох многочленів.
Ось джерела, які використовувалися. І все.
Дякую. Дякую, у вас прикольні переходи. В презентації мені подобаються ці переходи між слайдами. Так, а чому ви не розказали про критерій Сильвестра? Ось це те, що я пам'ятаю лише про Сильвестра, тільки про критерій.
Ось, да, я от якраз я от думав, але вже трошки я це вночі, я от якраз вже завершував перед лекціями цю презентацію, от згадав, що треба було, щоб вже з, з математикою ще більше, але
Угу. Ну так, ви могли з ним бути знайомі вже з цим критерієм, напевно, з курсу алгебра і геометрія. Скажіть, було таке? Критерій додатної визначеності для матриці.
ну, зараз. Начебто щось було.
Ну так.
О,
Тобто, ну, це для квадратичних форм загалом, але там робиться матриця і дивиться на ці кутові мінори.
так.
Типу, якщо вони всі додатні строго, то додатно визначена, а потім там ще я вже призабув, коли міняється чергування. А це, напевно, напевно, від'ємно визначена тоді. Залишається тільки такий варіант. Так, добре. Чи є якісь запитання по доповіді у наших учасників зараз? Гаразд, дякую тоді ще раз за доповідь.